Війна зруйнувала життя багатьом українцям, але найбільш уразливими в цій ситуації є саме наші діти. Адже замість щасливого, безтурботного дитинства вони отримали сувору реальність. А надто це стосується малюків, які пережили втрату близької людини чи вимушене переселення.
В Україні вже існує безліч прекрасних ініціатив і волонтерських організацій, котрі готові прийти на допомогу у ці важкі часи. А нещодавно в Києві запрацював ще один унікальний безоплатний проект «Лапа підтримки».
Він поєднує в собі все те, що найбільше потішить будь-яку дитину. Переконайтесь самі та обов'язково розкажіть тим, кому сьогодні необхідна допомога.
Я підібрала декілька книжок, а саме я підібрала саме мої улюблені книги. І це моя улюблена серія про динозавриків. Вона не просто цікава якась там художня, вона ще як енциклопедія. Вона дозволяє е, більш детальніше зрозуміти, які у нас були динозаври.
Книжки, дитячі усмішки та собаки-терапевти. У Києві запрацювала унікальна ініціатива «Лапа підтримки». Це читання із собаками, яке допомагає дітям В П О та загиблих воїнів подолати стрес, знайти нових друзів і відчути себе у безпеці.
Орендатори змінювались один за одним. Коли місіс.
Ініціатором створення терапевтичного проєкту стала затишна pet-friendly книгарня у центрі столиці Book точка U A.
Ми молода компанія Book.ua, ми книгарня кав'ярня. Ми працюємо вже як рік, і від самого початку, відповідно, ми допомагаємося якось долучитися для допомоги військовим, дітям і не тільки. Ми намагаємося допомогти абсолютно всім, кому тільки можливо. І наразі ми відкрили перший в Києві такий проєкт «Лапа підтримки» для того, щоб діти, які приїхали до нас в Київ із гарячих точок, вони змогли, певно, емоційно розрядитися, щоб вони могли знайти тут підтримку, щоб вони розуміли, що тут їм раді.
Читання із собаками проводять у співпраці з благодійним фондом «Діти Героїв». Від початку повномасштабного вторгнення його засновниця Ганна Хоменко ставила собі одну мету – допомогти дітям, які втратили батьків через війну, адаптуватися до нових умов життя.
Головною ціллю і місією для себе ми ставили дати дітям можливості для їхнього подальшого розвитку, тобто, щоб кожна дитина отримала освітні можливості, можливості соціалізації та реалізувала себе якнайкраще. Також дуже високим, важливим фокусом для нас є психологічна підтримка дітей.
Ганна обожнює собак, тому давно мріяла створити проєкт у співпраці з кінологами та собаками-терапевтами. Жінка впевнена, що такі зустрічі – це не лише можливість вчитися, а й психологічна підтримка.
Я розумію, наскільки гарний вплив дає такого роду терапія для дітей. І як тільки ми отримали пропозицію, ми одразу першим ділом відгукнулися і маємо неймовірно чудовий відгук дітей. Батьки спостерігають, що діти стають спокійнішими.
До першої зустрічі долучився відомий кінологічний центр «Іннікос», що існує понад сімнадцять років. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, його засновниці Марина та Дар'я за підтримки компанії «Пуріна» почали займатися каністерапією. Нині у команді десять атестованих собак-терапевтів, яких залучають до роботи у різних благодійних проєктах.
Наразі в нас е, декілька проєктів. Е, Є проєкт е, для дітей е, з особливостями у розвитку. Е, Є проєкт для е, сімей е, військових і загиблих наших хлопців. Є проєкт е, саме для військових, які зараз е, відновлюються і будуть виконувати надалі свої обов'язки.
Читання в такій атмосфері – це не просто розвиток навичок, стверджують кінологині, а й найкраща терапія. Діти вчаться довіряти, долають бар'єри та знаходять нових друзів не тільки серед однолітків, а й серед чотирилапих слухачів. Перша зустріч у межах проєкту була душевною. Діти спілкувалися, обирали цікаві для себе книжки та читали вголос. Чарівна пухнаста собака-терапевтка на ім'я Сані уважно слухала кожного юного читача і додавала діткам впевненості.
Вона ще підліток, їй рік і два місяці. А, Вона пройшла вже первинне тестування, отримала сертифікат, але ще навчається, а, дуже любить е, людей, е, дуже любить дітей, дуже любить каву і любить книги.
Чоловік Яни Сеник був резервістом, тому на захист країни став ще дві тисячі чотирнадцятого року. Коли Росія розпочала повномасштабний наступ, Сергій боронив Чернігів, а згодом воював на Донецькому напрямку. Воїн загинув, захищаючи Бахмут.
Загинув він двадцять дев'ятого вересня двадцять другому році, а нам сповістили на донькін день народження, тридцятого вересня. І тобто на сьогоднішній день в нас асоціація дня народження, що свята не буде.
Коли чоловік загинув, Яна з маленькою донечкою переїхала з Чернігова до столиці. Тут почали нове життя, заручилися підтримкою благодійного фонду і беруть участь у різноманітних проєктах для дітей.
Як тебе звуть?
Софія.
Софія, скільки тобі років?
Сім.
Любиш читати?
Так.
А які книжки любиш? Мама тобі допомагає читати, да?
Ні, вона сама читає.
Ні.
Сама?
Вона вже ходить до другого класу.
Які книжки любиш? Про що?
Страшилки люблю всякі.
Ірина Півторацька втратила чоловіка двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сергій був старшим лейтенантом, командиром роти. Загинув на Покровському напрямку. У нього залишились двоє маленьких діток – Марія і Тимофій.
Зараз я, ну, як з дітками вчимося жити самостійно. Ми одружені з чоловіком були двадцять один рік. Ну, разом були двадцять три роки, тому дуже, ну, як складно.
Ірина, попри біль втрати і відчай, не здається, адже діти для неї – це найважливіше в світі.
Діти дуже люблять, ну, якби тварин, і, ну, я мріють про собаку. То я вирішила, ну, як спробувати приїхати. Ну, ну, я хочеться, щоб діти були, ну, як щасливі, наскільки це можливо зараз, подарувати їм радість від, ну, як спілкування з тваринами і з іншими дітками, звичайно.
Благодійники планують організовувати читання щовівторка, тому запрошують усіх охочих на наступні зустрічі. Якщо ви знаєте дитину, яка потребує допомоги, розкажіть їй про лапу підтримки, адже іноді достатньо книжки, доброго слова та теплих обіймів вірних друзів, аби жити стало легше.